Україна досягла значного прогресу на шляху до членства в Є С. Про це заявила глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона повідомила, що нині триває процес скринінгу українського законодавства на відповідність європейському. Крім того, вона повідомила, що до кінця року Є С надасть Україні ще один транш фінансової допомоги.
We have the Ukraine
Ми маємо український план, який включає в себе ключові реформи для цього шляху вступу, і він підтримується п'ятдесятьма мільярдами, які надаються на досягнення реформ. Отже, це п'ятдесят мільярдів інвестицій протягом чотирьох років з дві тисячі двадцять четвертого по двадцять сьомий рік. І ми бачимо великий прогрес завдяки цьому. Ми вже виділили понад дванадцять мільярдів євро і очікуємо, що ще один транш буде виділено до кінця року. Тож є гарний прогрес.
billion euros, and we expect.
Шлях України до Є С та фінансова підтримка. Такими були теми переговорів Володимира Зеленського з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою та лідерами політичних груп. Глава держави подякував Європарламенту за всі резолюції на підтримку України, а також зазначив, що Київ розраховує, що найближчим часом Є С схвалить рішення про надання тридцяти п'яти мільярдів євро за рахунок доходів від заморожених російських активів. Серед основних тем переговорів також була і підтримка формули миру. Крім того, у Брюсселі Зеленський взяв участь у засіданні Ради Україна-НАТО, а також провів переговори з генеральним секретарем Альянсу Марком Рютте. Сторони розглянули кроки, які мають посилити Україну і допомогти у боротьбі з російською агресією. Зокрема, Рютте заявив, що важливість продовження військової допомоги Україні. Лише у першому півріччі члени НАТО надали Києву підтримки на двадцять мільярдів доларів. Своєю чергою Зеленський зазначив, що запрошення України до НАТО посилить країну дипломатично і наблизить до справедливого миру.
So NATO is working with Ukraine ever closer to the alliance.
НАТО працює з Україною над тим, щоб наблизити вас до Альянсу. І ми також працюємо з іншими партнерами над посиленням безпеки для усіх нас.
And we are also working with other partners to bolster security for us all.
Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна буде тут як член цього альянсу.
We are welcome you. It is great to have you here at NATO headquarters.
А до того часу ми продовжуватимемо робити все можливе для того, щоб Україна перемогла.
I look forward to the day that Ukraine is here as a member of this alliance.
Це життєво важливо для нашої спільної безпеки.
And until then, we will continue to do all that.
Strengthening of Ukraine
Зміцнення України залежить не лише від зброї тієї чи іншої, а й від волі. Якщо наші партнери не втратять єдності, ми не програємо.
if our partners will not.
Президент С Ш А Джо Байден прибув з офіційним візитом до Німеччини. В Берліні в нього заплановані переговори з канцлером Олафом Шольцом. Крім того, Байден має зустрітися з лідерами Німеччини, Франції та Великої Британії, щоб обговорити війну Росії проти України, а також ситуацію на Близькому Сході. Нагадаю, Байден минулого тижня скасував свій візит на засідання контактної групи з питань оборони України через потужний ураган Мілтон, який пройшовся південним узбережжям С Ш А.
Російські війська влаштували масштабну повітряну атаку по Україні. Сили оборони виявили сто тридцять п'ять ворожих дронів, вісімдесят з них збили, ще сорок чотири було локаційно втрачено, два полетіли в Білорусь. Крім того, ще до десяти ворожих безпілотників знаходяться в повітряному просторі центральних областей України, попередили у командуванні повітряних сил України. двісті десять бойових зіткнень відбулося протягом доби на лінії фронту. Як повідомили в Генеральному штабі України, на Покровському напрямку українські захисники зупинили п'ятдесят наступальних дій противника, на Курахівському відбили сорок сім атак. Крім того, по майже двох десятках атак ворога було зафіксовано на Лиманському та Куп'янському відтінках фронту.
Триває операція в Курській області. Авіація ворога продовжує рівняти з землею свої села та міста. За минулу добу російські літаки завдали тридцять один авіаудар по власній території. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник з території Р Ф активно застосовує артилерію та авіацію по районах українських населених пунктів. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
Крім того, минулої доби українські воїни знешкодили п'ятдесят одну бойову броньовану машину ворога, двадцять три артилерійські системи, тринадцять танків та дев'яносто три автомобілі ворога. Також сили оборони ліквідували тисячу п'ятсот тридцять російських загарбників. А загалом з початку повномасштабного вторгнення втрати країни-агресорки перевищили шістсот сімдесят п'ять тисяч осіб. Зранку ворог обстріляв Марганець на Дніпропетровщині, гатив з артилерії. Загиблих і постраждалих немає. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Загалом протягом дня росіяни тридцять разів били по Нікопольському району, обстрілювали райцентр, Мирівську та Марганецьку громади. Були пошкоджені підприємства, інфраструктура і три багатоповерхівки. Троє людей постраждали. Війська країни-агресорки за добу обстріляли одинадцять населених пунктів на Херсонщині. Росіяни цілили у житлові квартали, зокрема було пошкоджено багатоповерхівку та два приватні будинки. Також окупанти понівечили газопровід, господарську споруду, а також обстріляли кав'ярню та торгівельний заклад. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, через російську агресію три людини дістали поранення. На Харківщині триває обов'язкова евакуація жителів Куп'янщини. За добу до одного з логістичних центрів приїхали майже двісті сорок п'ять людей, з них двадцять дев'ятеро дітей. В центрі усім людям надають першу допомогу, гарячі обіди, одяг. Працюють медики та психологи. Волонтерський сектор Харківщини, зараз це сімнадцять громадських організацій, беруть участь в евакуа-, в евакуації цивільного населення. Задіяні поліція, Де Ес Ен Ес, служби цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації. Завчасно створили резервні місця для тимчасового перебування евакуйованих. За бажанням люди можуть виїхати далі за межі області.
Загалом потребують евакуації біля десяти тисяч людей. Темпи евакуації з кожним днем все більше і більше. Наразі місця у нас є в резерві, у нас є можливість відправляти людей за межі території Харківської області, за межі міста Харкова. Логістику забезпечує Укрзалізниця, для людей це буде безкоштовно.
Весь благодійний сектор зараз, а це біля сімнадцяти організацій, громадських і благодійних, приймають участь в евакуації цивільного населення з лівого берегу Куп'янщини. Допомагаємо в системі поселення безпосередньо людям, які приїжджають. Функціонує транзитний пункт, на ньому працюють вісім благодійних громадських організацій, надають багатосекторальну підтримку цивільному населенню, така як грошова допомога, медична, медичні засоби, гаряче харчування, продукти гігієни, продукти ер те е, це готові до споживання. Реєструємо людей, які приїжджають, маломобільних верств населення.
Ветеран війни Роман на реабілітації після поранення кожен ранок починає з фізичних навантажень. Роман у мирному житті працював кухарем. З початком повномасштабного вторгнення Росії, не вагаючись, пішов в армію, воював на Донецькому напрямку. Тоді був тяжко поранений під час виконання бойового завдання. Місяць був у комі, навіть лікарі мали сумніви, чи виживе. Більше про життя ветерана та реабілітацію розкажуть наші репортери.
Щодня ранок для Романа починається з фізичних навантажень. І щоразу чоловік намагається досягти нових цілей. Допомагає в усьому реабілітолог. Він завжди поряд під час фізичних занять.
Працюємо над розвитком динамічної рівноваги для того, щоб Роман зміг сам себе стабілізувати і уникнути ризику падіння в випадку якихось непередбачуваних ситуацій.
Про той день рік тому Роман згадує уривками. Під час бойового чергування на Донеччині побратим випадково наступив на ворожу міну. Друг загинув на місці. Роман отримав численні поранення.
У мене нічого практично в голові не було. Але я розумів, що е, просто я лежу, я не можу порухатись. Типу, в мене ліва рука, ліва сторона працює, а права не працює взагалі. Ось. І в мене були з собою гранати. І я взяв декілька, ну, точніше, декілька гранат в мене було. Я дістав її і розумію, що ну, я просто не зір, не зірву чеку. І, і, ну, хоча б в разі чого, хоча б нею помаячу, не знаю, що.
Романа знесиленого і ледь живого знайшли побратими, вивезли з мінного поля і доправили в лікарню Дніпра. Хірурги зробили першочергові операції, видалили уламки боєприпасу. Далі перевезли пораненого бійця у військовий шпиталь у Києві. Лікарі не були оптимістичними щодо прогнозів.
Сказали про те, що ну, може півгодини, може година, я, ну, типу, може п'ять хвилин, типу, проживу. А вони все приходили, приходили, і ніяких новин, ну, типу, від, про мене не було. І Вони зрозуміли, що я буду жити.
Вірили в одужання батьки, вони весь час були поряд. Син майже місяць був у комі. Коли прокинувся, його тіло було паралізоване. Всупереч медичних показань, Роман за півроку зміг самостійно рухатись.
Там деякі лікарі мамі його казали про те, що я буду харчуватись через трубку. Ну, типу, що я взагалі нічого не зможу. Мама від мене не відходила більше, ніж півроку. А сестра постійно біля мене теж приходила. І це, напевно, і дало сили. На місяці три точно попав в таку депресію. Ось. А потім потрошки, потрошки почав карабкатись. Я просто розумів, що я не буду, не хочу лежати як овощ, вибачте за слово. Та й все. Ну, певно, то і рухало, що я розумів, що я нікуди просто не дінусь. Ну, навіть собі вкрутити віку, і в мене сили, ну, я просто не зможу.
Роман подолав важкий шлях відновлення і нині показує приголомшливі результати. Ходить у походи, катається на конях і вже зі сміхом згадує ті дні, коли мама знову водила сина за ручку.
Ми якось сиділи з Романом, згадували, як він перший раз до нас прийшов, як це відбувалося, як заходить морський піхотинець з мамою за ручку. <laughs> Зараз Роману це вже смішно. Та, насправді робота була пророблена велика, робота була важка, але Роман, скажімо так, захоплює своєю наполегливістю. Його не потрібно додатково мотивувати, він сам є мотивованим і, в свою чергу, це йому дуже сильно допомагало в процесі реабілітації.
Тепер Роман насолоджується кожним днем, планує своє життя на майбутнє та чекатиме побратимів з фронту. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями. Павло Рольник, Марія Клюк. Далі в ефірі, колеги, будь ласка.